Власною персоною.
О, великий Саша нас фотографірує.
Сьогодні неділя, сьогодні у нас в гостях Вітя і Гріша, які давно вже не були у своїй рідній хаті, які приїхали вчора в гості провідати Арруду з далеких країв, аж з-під Вілафранки. І зараз ми пройдемося чуть-чуть по місці. Якраз зацвіла пальма біля нашого будинку. Рідкісне видовище, один раз в рік вона цвіте тут. А в нас вдома таки ні разу. А це пальма іншого виду, це фінікова пальма, яка вже повним ходом дає урожай. І ось наші мандрівники простують вперед. А це будинки, які вони рік тому будували, старалися, які довели вони їх майже до кінця і пізніше поїхали додому. Ось так вони виглядають в Арруді зараз. Подивитись на свою роботу пішли хлопці.
Це ми ж тут все робили колись.
Да. Ці будинки. Саша, героїв знімай, героїв. Будівельників.
Їх должны, Родина должна знать їх в лицо.
І це знаменитий той карніз, який побудували вже будинок, а карнізу на саму верхнього того не було.
Ще матеріал лишився.
І Вітя довбав на такій висоті, на совість то робив, як кажуть, щоб закріпити, щоб воно не дірвалося на голову, людям не впало. Я все йду на роботу, кожен раз дивлюсь, згадую, як Вітя то все товк там.
А тут я три дня или скільки довбав стіну, де через рік залили бетоном від цього вікна, і ту сторону треба було здвинути. Три дня отбойник не, не брав. Така стіна була.
Так, крок часу, тепер яка красота.
Отак.
Пройти не можна було.
Довбали, довбали, ходили по болоті, а тепер тут асфальт, тепер тут красота, мармур.
І наконець построили.
І стоїть будинок, продаються квартири, продаються магазини. Бери не хочу.
Тут гараж. Тут гаражей, да, правильно? Все бетон.
Ця трава росте на бетонній основі, під низом знаходиться підземний гараж.
Два етажа під, під землею. Е, один етаж звідси, другий з тої.
Один тут і один від. І в'їзд в підземний гараж.
Це Горбата. Горбата. Да, круг цього гаража тут колонки є, кан- каналізації.
Ось він в'їзд.
Повністю.
А там далі в полі, де зараз якийсь невеликий пустир се лишив, тут стояли якраз вагончики, де хлопці жили. Все це вже прибране і наводиться порядок. Вагончики подібні до того, але це вже вагончик, в якому сидить адміністрація з продажу квартир і решта приміщень.
То цим е, толю. Як ти покриває? Толі, па- паяльник той от.
І припаював це все.
Да, то все. Це ми з, з Іваном Сопровичем. Дали роботу, добре, що дали. Ми собі тягнули цілий тиждень. Там клеїли, тут клеїли. Цілий тиждень тягнули.
Наверно, хтось живе вже тут.
Я не знаю, продаються півроку, але я не бачу, що хтось продає.
Ну, дивись, антенни стоять.
Антенна не.
То антени поклали зразу туди.
То центральна антенна, розводка йде по всіх квартирах.
Ну.
То так як ті о, тарілки стоять для всіх сателітів.
А які тут ванни, Петро, тут були? З тими о, всякими, як джакузі, да.
Так, джакузі. Ох, йо.
Ти туди ходив.
Так по дорозі зупинилися в магазині, продаються плитки з намальованими зображеннями. От вітряк, наприклад, місцева назвою Азулейраш, яким прикрашають будинки. Різні сцени з життя португальців. А тут реклама магазину чи фірми якоїсь.
Це мама.
Тетя Оля на переговорному пункті.
Грузиш?
Так, я дзвоню директору, дзвоню додому.
Доброго дня. Ось так приблизно виглядає будинок, якому зведено тільки коробку, раму вірніше. От. Потім його обкладуть цеглою, поштукатурять, і він стане подібним на ті будинки, які поруч з ним. Стоїть на ньому віха, бідна, зламалася вітром. Видно, що наші хлопці ставили. А попри ньому ми проходимо біля каплички, яку ми знімали раніше, який йшов ремонт, і ось так зараз вона виглядає ззовні. Всередину попадемо, можливо, пізніше. Ще не забраний повністю матеріал, але вона вже дістала зовсім інакший вигляд. Капличка Святого Лазарія. Про що говорить ця табличка? От ціна розбудови і перебудови. Недалеко від каплички і вулиця Святого Лазару, Сан Лазаро. Діаспора виїхала на природу. О, Миколка, головний шофер.
Та ви ж маєте шофера, сидіть за руль та їдьте.
А тато тим часом стоїть в чергу до смішного. Хоче позичити в нього грошей. Тато! Боря! О, так він чує краще. Це якраз проминули поштове відділення місцеве. Корею. Ну, це не зовсім Корея, це в них так воно називається.
Де все гори, щоб жара не хмари почав.
Неспішною ходою просуваємося ближче до центру. Залишки водопровідної системи. Оце чисто випадково попала реклама міста Пеніш, де якраз хлопці перед цим працювали, і вони його прекрасно знають, тому що прожили в ньому кілька місяців.
Чи остров Пеніш.
О, видиш, приємно побачити щось своє. О, хлопцям. Спробуємо намалювати камеру муніципал.
А це такий був старенький чоловік.
Де? Старше, старше покоління так і не вийшло, але молодші я відношення до церкви на всіх цих питань. Просто дивно. Чуєш, що, Саш, хлопці говорять?
Отак, рухаємося по, по Арруді. Петро вперед, брат'я ззаду.
Оце де діти виступали, то це
Ось мало-помалу дійшли ми до клубу місцевого.
клуб, рекреація, а де відновлення вони всі. Ні, це бібліотека, зараз не дали. Я тобі показав. Так, я думаю, якщо вона тут во стоїть п'ятнадцять, заводська комплектація, то вдома вона бібліотека.
Ушли! Цвітуть, цвітуть квіточки.
Так?
А тут ще й інші, у нас таких навіть близько немає.
Ми так цілеспрямовано йдемо до цього кварталу, квартал Панорама, на якому також хлопці приложили руку. От їм вже хотілося посидіти під годинником. От треба відпочивати треба. Саме ось той будинок, який там видніється, будували хлопці зі своєю бригадою, який вони закінчили недобудованим, а зараз він уже майже-майже в порядку. Ось тут ми і відпочиваємо в такій важкій і далекій дорозі, як по Арруді.
В, в ангару.
За, за долги?
Навіть, все, приїхали вечором.
А коли ти чорний приїхав?
Ну, порозходили. Там лишився його брат і той маленький чорний. Ляляка той малий.
А старий переділік.
Ходить там. Ой, що там було, йо, баб.
Сторож.
Старий приходить, каже, так, Керун гаш, вітерка Каріні покой. Той, то ніхто не йде. Да, так. Я кажу, йду я, ну, все одно лучше я прокатюся, чим буду робити. Іду я. Того нема, він каже, йдемо на стройку. Каже, не їдемо, бо тут е, патрон і буде діло. Я мати. Коротше, заїхаємо туди, патрон, опай. Кейсу гаш, які фазили. Чого він не, не робить, катається з тобою? Старий почув, ой, що ж, рапідо, давай, бора, рапідо, ми сіли в машину, поїхав. Їдемо дорогою, то. Сілю, футив. Люфутив.
Йо, як вони сваряться мені вода.
І вирішили хлопці сьогодні вийти на природу і зафільмуємо господаря даної відеокамери.
Вітання, вітання Україні!
Отак. Щиро вітаю, Олександр Іванович, з хлопцями України і всіх інших. На природі, значить.
Це один із арудівських басейнів, дуже великий, але ми в ньому, напевно, не помістимося.
Ну теж дуже великий.
Ну, вода в ньому є.
Я в історію.
То є пан Владзьо, наш білоруський знайомий, який якоїсь, якоїсь холєри їде до Лісабону.
Двоє скільки часу не бачив. Місце забирає там, буду там, ну, камера в хаті, і що не лишиться ніякого запису, чи що? Я не знаю, як там воно то піде. Операторів повна хата, камера своя, і може бути нічого не буде. Фотоапаратів повна хата, як, як Де, де то, то, сапожник без, без
Це Олександр Іванович вводить хлопців у сьогоднішню подію, яка трапилась його в сім'ї.
Повинні йти мої діти до церкви, а я отут в Арруді таким чином святкую. Не напилися, радіємо з того.
Трезвий, як стеклишко.
Ну, але що робити?
В басейн не стрибаємо, але
Поглядуємо на нього, стрибнули.
оце і є вхід до нашого першого житла в Арруді.
А?
І на другому поверсі цього будинку ми проживали.
Боку підвал такий.
Я знаю,
Ну, так от його реставрували, поставили німецьке пиво, таверна.
І якраз хлопці наближаються до цього будинку, Саша розказує історію.
Таверна. Дуже файна, пиво дуже добре тут, німецьке, по два євро за бокал. Каже,
Канека, як кажуть в Португалії.
канека одна. От, а це наші ворота, в які ми заходили, з яких ми виходили. шістнадцятий номер.
До речі, це готується до свята. Якого, Саша, свята?
Святої Марії, Носа Сеньора Салвасао.
По-нашому Матки Божої, що раніше трапляється, чим у нас на, на Україні, згідно римсько-католицького обряду. Реклама плакатика того свята, що зараз буде. І прямо втрапляє в наш кадр пан Геннадій своїм молдавський товариш, своїм...
Mă, nu ia это, nu, nu. Дай краба флотского.
Ой, не дам.
Типа, în casă Hristos mă, eu ca tu.
Епа! Як тато свариться з дітьми?
Отут ми якраз підійшли до ложі Трезенту, ж так званої триста копійок, де продають по здешевлених досить цінах товар для всіх і для нас в тому числі.
Ну так, да, чи хазяїн хоче знімати, ти ж не питав?
Ми зараз узнаємо.
Давно ми вже не були в цьому магазині.
О, тут в тому магазині все, що хочеш, недороге. Це хазяйка, сеньора Олга. Bom dia. <laughs> Та, minha, minha mãe tem nome Olga também.
Рукавиці не хочеш брати? Що за рукавиці такі грубі?
О, це вже хлопці звернули увагу на рукавиці.
Скоро додому треба їхати.
Ага, зима.
Зима зимою, рукавиці треба купити.
Тут знамениті подушки, які ми мали купити, як приїхали.
А, так, ні. Так і не купив. Не пам'ятаю.
Обіцянки треба виконувати.
Да, це,
Різний асортимент, вентилятор працює, жарко, градусів тридцять, хоч і похмуро.
це на стіл, да?
<laughs>
Це на стіл, да.
Це пан господар.
Це стойка. От,
Obrigado, adeus.
Стройка. Напротив базар, лідер, міні-прес.
От, Вітя прикупив рукавички вже в китайському магазині.
В обід йдеш собі, купив, та не треба, пішов, купив сосиски, кинув на
Даже їсти не, не, не
Ви ж...
вогонь, та й все.
варили. Пішов собі купив там.
Сосиски кинув на вогонь. Та й.
Ви ж як в раю, і чого там стройки так мало?
Ну. Ну так то і мав одну стройку, десь не мав, вже по-другому.
Ходаємо, все. Ти скажи, бо я тобі дзвонив, бо Вітя мені.
І так, ми в центрі, госпіталь. Ось знаменитий інтернет, в якому любили колись посиджувати Гріша, та і я ходжу інколи.
Він увидів мене, він не зрозумів. Він думав, якийсь другий приходить. Він скільки, скільки ми з ним робили,
Мало-помалу ми наближаємося до ресторану Офузо. Це ресторан зі старовинними традиціями, де готують їсти на справжньому дереві, а не на привозних брикетиках, в який ходять люди зі всієї округи, і в якому посидіти для одного чоловіка і дуже багато не брати, обходиться в тридцять-тридцять п'ять євро. Ось вона знову камера муніципал, ось прикраси. Місто готується до свята. Ось ми рухаємося, рухаємося, рухаємося попри магазині, а в магазині все майже задурно. Скидки, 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 грандеш, салдош, великі скидки п'ятдесят процентів. При тому, що при тих скидках коштує все так само дорого, як і коштувало. Оце, як сказав Петро, нова Вектра з французькими номерами.
двісті п'ятдесят.
Да. Ще, ще, ще є.
Ми її теж знімемо, щоб знати, як виглядає гарна машина.
І всі біля електропакет вона п'ятдесят. Це під вищий клас, під, е, це клас, тягне мерса. Оце вона вже може з мерсом потягати.
Пішла про а ну двохсот.
Ага, оце на Україні збирають, отаку Астру.
Прошу дуже.
Оце,
Я
І номера в неї УА, ну то що скажеш?
приїхав.
Явно з України.
З Коломиї приїхав.
оце, оце, оце таку збирають. Чи на, на, на Запоріжжі, на ззаді теж він збирають. Це, звісно, я це пакет взяв, такий дешевенький, тисяч тридцять п'ять може. Отакого взяв. Там е, мінімум мільйонник або півтора мотор.
І ще один китайський магазинчик.
Процес. Ну от ми зараз стоїмо, тут коментуй.
Я не знаю, як цей дощ зняти. Ось видно на машині, що він йде. Це в Португалії, напевно, з весни перший дощ.
І сонце світить.
І якраз він починається за п'ять хвилин, за чотири хвилини дванадцята дома, зараз чотирнадцята година. І зараз мої діти мають іти заходити до церкви. І відповідно, згідно з традиціями народними, дощ на весіллі в сонячну погоду – це дощ на щастя. Я на що і сподіваюся. Це дощ перший раз від весни. І, можливо, єдиний аж до осені. Так треба попасти було. Продовжується невеличкий португальський дощик, який тішить мою душу.
Я люблю черновці і черновці колбас.
І йдемо ми, рухаємося додому, ближче до хати. Ось вона капличка пришкільна при старій школі.
На пам'ятник Тарасу Шевченко.
Мимо сеньори Лізбоа Ірини, яка здорова Ірусю.
Іринки.
Де мені?
Пам'ятник Ірені Лішбоа.
А оце тут та ляляка стояла, яку Саша роздвоїв ти, помниш вчора? Оце ж тут він все по дорозі.
Так за полтора часа він доїжджає через Сантарен.
Через Сантарен.
А,
А в тій хаті наші вже не живуть, ні?
ні. Останні порозходилися звідси. Хата не сподобалась, вона тут. У мене метр сімдесят чотири, а тут такий, от росте він на вулиці.
Вазо, вазонок.
Як років.
Все, дурний бур'ян.
І буде рости далі.
І, і, і ми поїдемо додому, і дай Бог здоров'я, який його лох педаль не, не зламає, буде рости такий кактус. Ну прямо як в Мексиці. Тільки сомбреро і у-у-у!
<laughs>
Ми не, не лазили по пальмі і не гвалтували.
От ми зробили коло пошани по Арруді і повертаємося назад до своєї хати. Ось там наша хата.